Чи можна арпалом покришити ковбасу? Ось о, подрібнювач. А що він? Гілки дрібне, ковбасу не подрібне. Дивіться, яка джу-джу-джу. Це ковбасістика індичача. Ну, зараз попробуємо. Сюди особо груба не влазить, докторська не влізе. Це з молодого індика. Вчора ще гльогав. Чи голь-голь-гольгав. В общем, кому цікаво, зараз попробуємо. Ну що, пробуємо. Давай, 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 давай. О, пішла. О! Тиць бабин грець. Ти що це за подріблювання? На так, ну. На два куска. А ні, на три. Третій що ось валяється. Нема смислу. Я так само руками можу розлупити. Так що кому треба подрібнювати, щоб різати ковбасу, не беріть, нема смислу.